Сьогодні я була в сауні і в термах Унійові. Я ще стільки не бачила різновидів різних саун. Там і парова баня, і з запахами, і без запаху, і солярій. І хочете вам гаряча вода, хочете вам холодна вода. Ну, яке тільки не забажаєте, виход на вулицю, виход внизу, е, і можна зайти, наче в льодову баню теж. Е, Є приміщення під накриттям, там більше для діток, теж тепла водичка, басейни. Є приміщення на вулиці, вода тридцять чотири градуси, теплесечко, н- сольона вода, е, не чути взагалі хлоркою, вода така здорова. Здається, що ти попадаєш наче в якийсь рай. Як там суперово, я вам кажу, їдьте, відпочивайте, бо коли ви виїжджаєте з свого дому кудись, хай недалеко, хай за сто кілометрів, хай за двадцять кілометрів, ви все одно зрозумієте, що щось змінюється. І ось цей день в моєму житті запам'ятається надовго. А якщо я буду сидіти на дивані очередний раз, дивитися телевізор, нічого в мене не запам'ятається. А у вас?